Я дуже часто спілкуюся з військовими. Якщо чесно, я інколи не можу зрозуміти, де вони знаходять мотивацію, щоб далі стоять, далі це робити. При тому, що їм ніхто не дає відпустку, їй, в принципі, не дасть. Загалом переформатувалось, але проблем дуже вистачає. І, ну, основна причина — це ж ми їх і одягаємо в більшості випадків, і машини ці даємо, і так, ну, типу, недостача по всьому. І, ну, важко їх потім повернути. Того змучені, ну, уявити, кожен день зранку до ночі десь мішки таскаєш. Ну, просто таке тупе порівняння, але, допустим, я думаю, я б здувся на четвертий тиждень вже. День. Я б на четвертий день вже ліг би і сказав: «Спасіть». А це 3 роки, кожен день, кожен день. Спиш непонятно де, їсиш непонятно що. Тобто, честь і хвала вообще ребятам, як вони держаться. От у військових, знаєш, який ще є момент? Поки ти на фронті, у тебе ж кожен день адреналін, оця вся історія. І військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають увольнення, відпустки, чого їх не переротовують. Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну, прикинь, там бомби, гранати, а ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Починаються величезні депресивні епізоди. Та, в принципі, на цьому можна закінчити. Людину повернуть потім в стрій майже нереально. Депресія просто космічна. От. І це переживають всі, хто навіть не військовий, але був на війні.
Якась подвійна реальність.
Да? Ну ти живеш там один світ, реально, інакший світ. І ти потім повертаєшся в цей, як наче тобі укололи щось, і такого не може бути. Ну як там всі помирають, гинуть, війна, стріляють, там кожну секунду питання життя і смерті, там люди готові останнє там руку віддати за те, щоб товариша спасти. А тут ти приходиш і ну, Ну просто, да.
Так, побратими.
В зрівнянні це криша є. Реально.